І от, дівчата, якщо ви впізнали хоч одну ситуацію, або можете взагалі цей стан накласти зараз на вашу сьогоднішню ситуацію, то ви в правильному місці, да. Тому що от сьогодні ми розберемося, що взагалі відбувається, да? І найголовніше, що з цим робити. Найголовніше, що нам з цим робити, да? І давайте спочатку розберемо проблему. TikTok і Інста, дівчатки, також в Інсті ставте лайки, щоб більше людей нас бачило. І от давайте зараз чесно, оцей погляд без огня такого, без вождеління, ви ж його відчуваєте. Жінки дуже тонкі натури. Один погляд, вона считає, що в ньому є, правильно? Ми коли фліртуємо з чоловіком, ми робимо один погляд, і через цей погляд передаємо дуже багато інформації, правильно? Погляд багато про що говорить. І оцей погляд уже чоловіка без вогню, ми також його відчуваємо. Ми також його відчуваємо. Навіть якщо ми його словами не можемо ще описати, почекай, що тут всередині. Але ми вже його відчули.